Вітаю, друзі! двадцять третє червня, понеділок. Будемо розбирати супероперацію, яку вдалося провернути Офісу Президента під кодовою назвою «Повернути зелений нос». Нос. Саме така кличка, саме таке прізвисько носить міністр єдності Олексій Чернишов, який спочатку не повертався, а вчора повернувся в Україну. Виклав пост пафосний, сказав, працював, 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 а тут повернувся і буде розвінчувати фейки. Ну, фейки сидять в СІЗО. Два його найближчих коріша і подільник бізнесмен, через якого вони крали землю держпідприємств в Києві під забудови і занижували її вартість, зменшували кількість квартир, які мала отримати держава, отримували або вони, або їхні люди, плюс лаве. Це все зафіксовано, три людини арештовано. Ну, от така історія. Але чи вручать Олексію Чернишову підозру сьогодні? Оце, мабуть, ключове питання, яке багатьох цікавить. Я скажу, моя думка, не вручать. І поясню чому. НАБУ нагнули. Нагнули, поставили раком і, я вибачаюсь на слові, будуть пердолити не тільки в цій справі. Давайте по порядку. Олексій Чернишов залишився за кордоном, повертатися не планував, потім Шмигаль, прем'єр-міністр, робить заяву, яка він у відрядженні. Скоро повернеться, як закінчиться. Зеленський каже, мабуть, же ж повернеться, я йому завдання поставив, він там хаби відкриває. Я скажу, хтось дуже серйозний дав гарантії Чернишову, що він не сяде. І тому він повернувся. Хочу сказати, що ключовим і ключовою людиною, і ключові гарантії в цій справі давав, давав новопризначений генеральний прокурор Руслан Кравченко. Саме його призначення чекав за кордоном Олексій Чернишов, щоб повернутися в Україну. І саме його, нового генпрокурора, гарантії дали змогу Чернишову повернутися. Більше того, на Банковій розробляють цілий план, як за допомогою генпрокурора, е- медіапідтримки і е- народних депутатів знести нах оцю антикорупційну тріаду. Неконституційну, до речі, НАБУ, САП, ВАКС. Знести або об'єднати, або планів є декілька. І оця ситуація з Чернишовим – це пробний камінь, фактично, пробний камінь. Чернишову чітко сказали, буде генпрокурор, ти не сядеш, навіть до підозри, мабуть, не дійде, ну і все. Я думаю, що за сьогодні-завтра ми побачимо, якщо навіть не буде спроб вручити підозру, це буде означати тільки одне. НАБУ нагнули і пердолять по повній. І скоро їм буде просто звіздець. Чому такий важливий Чернишов? Я вже не раз казав. Він носій суперчутливої інформації. А чому ж його дали з'їсти? Ще й по справі, якій три, ледь не три роки. Даю відповідь. Чернишов і Міндіч, його друг, партнер п'ятдесят на п'ятдесят, це альтернатива інформації, яка доходить в ухо президента, альтернатива для Єрмака. Є Єрмак, який сидить в ухі президента, і є Міндіч і Чернишов, які могли щось сказати, в тому числі альтернативне. І от Чернишов, за моєю інформацією, прийшов до Зеленського і каже, треба щось робити. Треба влаштуватись, як звалювати, що відходні шляхи шукати. Зеленський каже, нас підтримує весь народ. Він каже, ми провели альтернативне опитування. І не тільки ми, а ще й іноземці. І воно показує, що сімдесят відсотків людей ненавидять нас. Тому треба готуватись і треба линяти. Зеленський послухав, поділився цією інформацією з Єрмаком. Єрмак побачив загрозу Бо він же розповідає, що в них все добре. І запустив механізм через е, канали, які є в НАБУ, запустив стару справу по Чернишову. Ті почали бігти, Чернишов втік, а Чернишов вхожий в родину Зеленських. Він фактично з Міндічем гаманці родини Зеленського. Їх звали на день народження. Вони на шабатах разом були. І так далі, і так далі. Тому втеча для, втеча Чернишова для Зеленського це зупиниться, це була справа принципу. І я впевнений, що якби Чернишов не повернувся, його б ліквідували б за кордоном. Тому що він володіє дуже чутливою інформацією. Ну і далі. Я думаю, що порішать то порішали, но Чернишова будуть виводити з Кабміну. Як це буде відбуватись, не готовий сказати. Плюс до того, повернення Чернишова підштовхує кадрові зміни, які мають відбутись на е, черговому пленарному тижні парламента, який має бути в липні. Тобто, фактично, в липні ми можемо побачити новий Кабмін. Або оновлений. Чи замінять Шмигаля? Ну, ця історія з Чернишовим може серйозно е, зіграти в цій партії свою роль. Тому, власне, е, які б кроки далі б не робив Зеленський, е, Міндіч за кордоном, Чернишов явно там злив все, пішов десь на співпрацю, хтось десь покази вже дав, хтось з якоюсь розвідкою зливає. Каса близько, Володимир Олександрович, каса. Знаєте, як вас, як ваш е, старший товариш, вчитель Ігор Валерійович Коломойський казав, життя як супермаркет. Бери, що хочеш, але не забувай, на виході каса. Дзинь! Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.